Сьогодні я запрошую тебе до практики усвідомлення свого права. Ми часто забуваємо, що вже зараз маємо право на щастя, достаток, кохання, на те, щоб бути собою. Ця практика допоможе тобі розширитися, відчути внутрішню силу і згадати. Твоє життя належить тобі. І тільки ти маєш право вибирати, як його проживати. Сядь зручно, закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Дозволь собі розслабитися. Дозволь собі почути ці слова. Повторюй їх подумки або вголос так, щоб кожне твердження проходило крізь тебе, закріплювалося всередині. Я маю право на достаток. Я маю право жити у просторі, де є все необхідне для мене. Я маю право на класні, глибокі й достойні стосунки. Я маю право на любов, турботу та взаємоповагу. Я маю право кохати і бути коханою. Я маю право вибирати все у своєму житті. Я маю право творити власну реальність. Я маю право бути творцем свого життя. Я маю право проявляти себе такою, якою я є. Я маю право бути щирою, справжньою. Я маю право бути не ідеальною. Я маю право бути щасливою. Я маю право проживати життя своєї мрії. Я маю право насолоджуватися кожним днем. Я маю право на відпочинок. Я маю право на подорожі, на нові враження та досвід. Я маю право бачити світ і відкривати його для себе.
Я маю право бути успішною. Я маю право бути вільною та незалежною. Я маю право бути фінансово вільною. Я маю право займатися тим, що мені подобається. Я маю право наповнювати себе тим, що мене надихає. Я маю право працювати з тими, з ким хочу, дружити з тими, з ким хочу, будувати стосунки з тими, кого я обираю. Я маю право не подобатися всім. Я маю право бути іншою. Я маю право на свій власний шлях. Я маю право відчувати, мріяти, втілювати ці мрії. Я маю право рости, розвиватися і досягати нових вершин. Я маю право на гармонію, баланс і внутрішній спокій. Я маю право бути собою. Тільки собою. І це вже достатньо. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як ці слова осідають усередині тебе, стають твоєю новою реальністю. Пам'ятай, ти маєш право на все, що вибираєш для себе. Бо ти творець. І твоє життя вже починає змінюватися, щойно ти визнаєш свої права. Збережи ці слова у своєму серці. Повертайся до цієї практики, коли відчуваєш, що сумніваєшся у собі. Ти маєш право, і ти варта всього найкращого.